Кварцовий чоловічий тактичний годинник Besta United. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має яскраву підсвітку, щоб її увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Вона зеленого кольору та у вечірній час доби її видно значно краще. Щоб налаштувати годинник, потрібно тричі підряд натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо, почали блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню праву кнопку. Перейшли на хвилини, верхньою правою налаштовуємо потрібну кількість хвилин. Знову натискаємо нижню праву, переходимо на години. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин. Знову натискаємо нижню праву, переходимо на дату. Обрали потрібну нам дату і знову натиснули нижню. Верхньою обираємо потрібний місяць, знову нижня. Все, ми налаштували наш основний час та дату і місяць. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Це в нас cекундомір. Для того, щоб запустити cекундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб зупинити наш cекундомір, тобто поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо в наступний режим. Зараз це у нас основний час, далі cекундомір, далі йде будильник. Він одразу вмикає нам режим налаштування, тобто ми знову можемо натискати праву верхню кнопку і обирати потрібний час. Нижньою переходимо на хвилини. Налаштували потрібні хвилини, знову натискаємо нижню. Переходить на години. У вас цей будильник буде вже зафіксовано. Тобто вам потрібно натиснути тільки нижню ліву кнопку і перейти в основний час. Якщо ви натиснете нижню праву кнопку, ви побачите будильник, на який час налаштовано будильник. Для того, щоб його увімкнути або вимкнути, вам потрібно одночасно затиснути дві кнопки з правого боку. Затискаємо і дивимось ось в цей куточок. Зараз будильник у нас включено. Чуємо характерний звук і бачимо, що в нас зникла позначка ALM. Тобто ми вимкнули будильник. Для того, щоб його увімкнути, робимо ті самі дії. Ось так. Щоб налаштувати наш стрілковий час, виймаємо штифт, який знаходиться посередині. Виймаємо його до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.
Годинник має п'ять атмосфер водостійкості, його можна занурювати під воду, можна з ним плавати та занурюватись під воду до трьох метрів.